І так, вітаю. Сьогодні ознайомлю вас з такими піддашками. Що у нас тут за піддашки? Просто що. Ох ти, йох ти. Опа, проявилися такі піддашечки. Проявилися піддашечки. Ой, вляпався коли мене смолу, бо тут зручно. Ну, подивитися на різних стадіях, як це все закінчується, да, як це все починається. Давайте почнемо, да? Капельник фірменний Акваізол. Маленький, тоненький, худенький. Лобова планка 250, торцева планка капельника акваізоловська. Велика площина з ребром жорсткості, щоб не було там зайвих, короче, хлопушек. Потом стартова джейка, софіт перфорований, уголок додатковий. Додатковий, бо на лобову вже було нікуди ліпити. Ну і він, короче, вдруг не сходиться. Отак от це виглядає, що ось шурупи. Шурупи. На шурупи прикручена. Джейка стартова. Ну, ось джейка стартова. Тут тоже получается, что вот так вот, да. Вот так вот получается. Так вот, опа. Тоже кафельник, тоже торцевая планка, солнечные панели, кликфальц і шапка замовна. Клікфальц замовив, тут гнув. Ну, про клікфальц була вже відосик. Це просто піддашки отакі от. Такий, типа отак от, що ми робимо. Ну, як збираються піддашки, знизу вверх вони і збираються. Лобова заводиться, лобова сюди заводиться. Потім сюди опускається джейка одна. Сюди друга джейка закриває резану картину. Потім накидується оцей уголок із джейки. Отакий уголок накидується, він збирається в останню чергу. Тобто, щоб розібрати цей вузол, він розбирається з цього шурупа. І він так розбирається. Ну тут, коротше, ще трошечки проводочки сонячних панелей висять. Ну і багато зведення таких вуглів. Цікаве. Цікаве зведення. Три кольори. 7026 треба брати все-таки в одному цеху з одного металу, бо три кольори 7026 получається у нас Номер той самий, а кольорів три. Це все таке. Дивіться. <laughs> Це место для хейта. Да, место для хейта. Ну, про метал то я вже знаю, що. О, рішили завершити тут під монтаж на оцей шурупик чудовий. Він отак от дивиться там. Оці бородавки поприбирати. Тут ринви не буде, бо тут вода падає, щоб її не концентрувати ніде, щоб вона. Ну, тут не та висота, коротше, не та швидкість води. Тут просто роняємо, а вже там понизу збираємо. Ще один нюанс. Ну, ось, типа, я так бачу, да? Типа, щоб вода все-таки йокала мене, а? Надо було заправити його туди. Сейчас я перекрутю. Воно все розбирається, отак от чуть ли не з одного самореза все розсипається. І дальше і по новой собирается. Ну, ось стадія получается. Піддашки збираються, потім лобова доска. Знизу вверх ми отак от ідемо збираємо. Знизу вверху там ще будемо зводити. Потом, короче, суп з котом. Що тут? Це вже, звісно, справа майстра. Зводить оцей вугол, він у мене окремо записаний в кошторисі зведення вугла 500 гривень. Ну, я за день можу вив'язати тільки два таких кута. Два кута, ну так, ради приколу, стільки тут елементів, да? Стільки тут операцій. Лобова раз, лобова два, загнуть, лобова 3, вигнуть, лобова 4, підрізати цю по довжині 5, 5, загнуть сюди 6, підрізати дерево 7, вирівняти діагональ 8, діагональ, а прямий кут 8, доточить джейку 9, догнать 10, підрізати 11, сунуть джейку 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, тут ляпухи 18, 19, 20, 20, ну щось що-то в районі 20, 21 операції. Ну і теж так, <laughs> ось все. Ось все, короче, 21 операція, ну кількість подрізок, як знаєте, сліди злочину, ось все.
Настриг отак от. Да, нічого не робив цілий день. В угол виводив. А потім як підмітати починаєш прибирати, то йо-моє, ну стільки ж можна було такого нарізати, два мішка. Два мішка мусора. Два мішка сміття. Ну, короче, два вузла за день. Ну, таке, бо таке життя. Бо таке життіще. Ну, от такі піддашки. От такі вузли, отакі вугли, отакі жестяні роботи. Нічого не робиш, тільки оце перхотьки. Стругаєш, підрізаєш. І все. Ну, я ножницями працюю. Я ножницями працюю чогось. А болгарка біса, вона жалить. Жалить. Це треба літом ходити з довгими рукавами, щоб болгаркою працювати. Ні, ну і болгарка є, звісно ж. Ну це тут по місту різати. Так я не хочу. По мінімуму болгаркою працюю. Бо жалить, іскра жале. Ну і, звісно, техніка безпеки, завжди, завжди окуляри, завжди наушнички, ось у мене бірушики. Тобто з болгаркою треба по техніці працювати. Так, ну це такі піддашки. А ось, короче, прикольчик для следующего видео. Получается подкровельная вентиляция, подкровельная вытяжка. Примикання бітумної черепиці до стіни. І тут буде витяжка. Ми її плануємо замовникам робити на коньках малий дуже ухил. І на коньках, короче, не то пальто. А тут будемо робити викрутку, галтель, піднімати ну, ухил. Не таким маленьким 45-м, а велику ляпуху будемо вставляти, робити витяжку. Отут є, короче, отут така витяжка є. Витяжка продушка. Ну, то і так, конечно же. Сейчас буду робити окремий відосик, ну просто покажу, що воно таке. Що покрівля повинна починатися. Йокарне. Воно там свет в конце туннеля. Ото, короче, витяжка буде отака продих. Ну, понятно, що між досками воно тут все з'єднано каналами, протоками. Тут стара підшивка.
От такі от справчики. Такі от справчики. Дякую за увагу. По піддашках. Це піддашки, виходить, київські. Яка то київська контора вентильовані піддашки робить. Ну, підуть, наче. Там зручний механізм фіксації. Спеціально розроблена, получається, полосочка оця перфорована, підбита, що сюди саморіз встромляєш, і він вже не скобзається. Що він просто так от джук, проїжджає. Ну і шуруповерт у нас, конечно. На витягнутій руці працювати все. У нас у шурупана є режим такий: шуруповерт сверления и с ударником, типа шуруповертор, шуруповертор перфоратор. І оце цей шуруповертор перфоратор. Перфоратор. Оце він отак от зараз на ударі стоїть, і як він пробиває метал. Вау, пардон, блин, ну короче, вы поняли. Суть вы поняли. А ну, контраст. Ну ось я його зараз можу десь ударити. В общем-то, що зручно. І 3-4. І він так от залітає туди. З ударчиком. Він сам собі корнить, виходить. Корнить, вже шуруп не з'їжджає. Ну і він там тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух добиває, короче, той цвяшок. Ну, що этот, шурупчик добиває, і бенч виходить. Ось такі справи. Дякую за увагу. Вентилюйтеся, підшивайтеся.